Друзі, усім мирного ранку. Зараз у нас вже на календарі календарна весна. На даний момент 3 березня, понеділок. І з огляду на те, що ви бачите, стоїть оприскувач і препарати для оприскування. Зараз я хочу провести оприскування свого фундука. Буду проводити оприскування ось таким препаратом Медян Екстра. Медян Екстра ось такий. Буду його давати 20 мл на 8-10 літрів води. Дехто дає 25, але я даю 20, щоб не попалити, бо зараз фундук квітне, щоб не попалити квіточки фундука. Ось так вже фундук починає квітнути. Вже сережки майже-майже починають пилити. Ще трошки почнуть. Хоча ліщина вже давно пилила, а фундук квітне. Не знаю, чи вдасться сфокусуватися. Такий телефон, потрібно замінити телефон. Ну, фундук квітне. Ось так, як ви бачите, квітне фундук, можливо, хтось не знає, ось такі квіточки. Ось, бачите, він квітне. І зараз ми будемо проводити оприскування Медяном Екстра. Взяв я тут також з собою ще ножиці, де буде потрібно, які садили восени, може десь щось підкоригувати, трохи підрізати. Біля хати я вже в себе все там, ну, провів першу обробку Медяном Екстра. Це перша наша обробка. До цього я препарат купив в 20, ну, таких одноразових цих упаковочках, але вже до мене приїхав літровій бутилці Медян Екстра. І також я там ще от кажу, такі я купував. Ще я купив деякі препарати, це ну, фунгіциди. Придбав Хорус, Скор, Топаз і Медян Екстра в літровому пакуванні. Далі ще купив від бур'янів трішки і купив ще певні інсектициди. Теж там для фундука і для яблук Актара, далі Твікс, Актор і ще там якісь. Ну так от трошки понабирав, думаю, хай буде. Зараз займуся фундучком, хочу все пооприскувати, пообрізати ще дещо дообрізати. Як я повторюсь, вдома в себе вже на городі я все зробив, поформував штамби. Штамби формував 50-60 см висотою, обрізав. Все, що нижче, все убирав. Далі залишав там 3-4 бруньки. І, ну, це на саджанцях, які садив цьогоріч. І все. Отаке щось робив. Тут вже в мене, бачите, ще зараз дещо повирізаю, ще дещо подоробляю. Так, що ще хочу сказати по бджолах. Пасіка стоїть, взяв я трішки там утеплювачів, зараз хочу ще доложити, які сім'ї не утеплені. І був ще в мене кульочок лишній канді, теж положу. У нас ці дні доволі було тепло, в суботу гарно бджоли літали, в п'ятницю, а це неділя, понеділок, то трішки похолодало.
Але думаю, що все буде добре. Сьогоднішнє відео буде не про бджіл, а про деревця. Ось у нас такі груші. Цього року також планую ще саджанці фундука попробувати самому вже вегетативним способом. Будемо нагинати такі ось відросточки, зараз покажу. І будемо з них, ось вони тут такі. І, наприклад, ось є в мене такий кущ. З нього основний штамб я зрізав, він був дуже поганий. З цих трьох я зараз виберу, я вже, вірніше, вже вибрав собі, який я оставлю на основний штамб, а з цих двох пригну і зроблю вегетативні відводки. Ось цей мені самий крайній, я з нього думаю зробити штамбик. Зараз тут нижні гілячки ці одну, дві, три уберу. От, і оцих залишу, щоб вони в різні сторони йшли. Там теж тут поукорочую. Ну, я там не великий спеціаліст, але дякувати Богу, є люди, які вчать. Оприскувач, як ми бачимо, у мене акумуляторний. Ще хочу сказати, цей оприскувач третій сезон. І вже це дістав його в п'ятницю, щоб пооприскувати біля хати, і акумулятор вийшов з ладу. Замовили другий, прислали, поставили, все зробили, дякувати Богу, працює. Працює так. Що ще можу сказати по бджолах? Ну, цього року дуже, як на мене, дуже великий ажіотаж на пакети. Ще такого не було. Всі дзвонять, питають. Те, що вже мав продати, все заброньовано, а решту залишив для себе під розширення. Також вже доробили вже всі, можна сказати, повністю донні пилкозбірники, є навісні, є донні. Загалом весна прийшла, роботи маса починається. Там жінчина мати попросила селітри купити, те, треба все подокуплювати буде і готуватися до весни. Тут теж багато роботи. Цього року ж кажу, планую більше. Ось знайшов фундук. Горішок. <laughs> Горішок фундука знайшов. Плануємо закласти ще фундук 30 сотиків у майбутньому. Дуже хотілося б купити собі, друзі, тракторця, аж, ну, можна сказати, пищу, аж так хочеться. І хочеться, і колеться. І трішки боюсь, бо думаю, може, навіть з ним не справлюсь, там нема в мене такого великого досвіду з цим всім. Але, напевно, придеться придбати, щоб було в господарстві, щоб не ходити оце пішки сюди. Не, вірніше, не пішки, а ось там стоїть моя тачка, тачкою через ліс. О, дай таке. Тож, друзі, зараз буду оприскувати, повторю ще раз, оприскую перша обробка весняна фундука, оприскую Медян Екстра 20 мл на 8-10 літрів води. Я там беру 8, 8,5, бо якщо більше, то може пошкодити бруньки під час цвітіння. Наступна вже буде у мене обробка Хорус плюс Кор. І, можливо, вже додам Актару, подивлюсь, вже це по масовому цвітінню, коли вже будуть більші бруньки. Це теж фунгіциди. Так, і тут ми ще плануємо, кажу, ставити вулики. Вроді там, так якби добре вони стоять під лісом, але там набагато пізніше йдуть обльоти і набагато пізніше розтає сніг.
У мене тачка стоїть. Набагато пізніше розтає сніг. І, ну, це мені якби так не дуже, не дуже подобається. Можливо, трохи сюди вже. Ну, ці вже там які будуть стоять, а можливо, трохи зміщу сюди. Зміщу сюди. Тут повикошую все. Ну, ці сосни ніхто чіпати не буде, вони собі тут як росли до мене, так і будуть і далі рости. Це я такі собі понаховував скати. О, тут хіба трошки мо ці березки, трішки щось прийдеться з ними. Ну, я, бачите, дерева я стараюсь не чіпати. Не люблю я знищувати природу. Це все сухе, сухостой. Це підставки під вулики. Ось такі тут поставляв топольки, поки хай ростуть. Ось теж там такі вже повимахували, котики цвітуть, пилок для бджіл буде. Тож добре, друзі, все, тоді на цьому будемо закінчувати наше відео. А ви не забудьте підписатися на канал, залишити коментар, поставити вподобайку. Всім успіхів, миру і добра!